Привіт, друзі! Раді вітати вас на подкасті «МолоДіє» на радіо Буг. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як навчання та молодіжні обміни можуть змінити ваше життя. Впевнені, що кожен із вас хоча б раз мріяв побувати за кордоном і пожити в іншій країні, познайомитися з її культурою, вдосконалити мову, знайти нових друзів і, найголовніше, отримати знання, які можуть відкрити для вас нові перспективи. Якщо ви хочете реалізувати це, але ще не готові покидати Україну надовго, і у вас є чудова можливість. Це програма Erasmus. Це ініціатива Європейського Союзу, створена спеціально для студентів та молоді, щоб вони могли навчатися, обмінюватися досвідом і розширювати свої горизонти. Erasmus пропонує безліч можливостей від кількамісячного стажування, навчання в університетах до участі в міжнародних волонтерських та культурних проєктах. І сьогодні тема нашого подкасту – це молодіжні обміни Erasmus, як отримати досвід навчання в країнах Європи. Поговоримо про те, що відкриває ця програма і з чого розпочати свій шлях. Сьогодні до нас завітала особлива гостя Дарина Мисан. Зараз вона навчається в Лейпцизькому університеті, Німеччина. Також Дарина співзасновниця і членкиня правління ГО «Молодіжні вітрила», засновниця, співзасновниця проєкту Maker Space і учасниця студентських обмінів Erasmus. Дарино, привіт.
Вітаю, дуже дякую за запрошення. Буду рада поділитися своїм досвідом життя в Німеччині, студентським життям там, порівняти його з Україною. Тому, сподіваюся, буде дуже цікаво.
Круто, ну що тоді погнали? Розкажи, як воно бути студенткою в Німеччині, наскільки це відрізняється від бути студенткою в Україні?
Коли я приїхала до Німеччини, особливої різниці я, напевно, не помітила, е, окрім бюрократійних, е, бюрократійних штук, які там присутні, е, мовним бар'єром, можливо, спочатку, потім я його подолала. Студентське життя в Німеччині досить цікаве, різноманітне, наповнене різними активностями, знайомствами, студентськими вечірками, цікавим інтерактивним навчанням. Ем, загалом мені дуже подобається і я задоволена.
Круто. Скільки часу ти вже навчаєшся в Німеччині?
Три місяці.
Скільки ще будеш?
Два.
Два. Тобто, якщо подаватися на молодіжні обміни ці в вересні, то виходить, ти навчаєшся по березень?
Так.
А якщо на другий семестр навчальний?
Е, навчальний семестр починається, другий семестр починається першого квітня та закінчується приблизно кінець липня, початок серпня.
А, ну, прям відрізняється від нас. А, тоді з чого почати цей процес відбору? Де шукати ці можливості? Як зрозуміти, що вже відкритий кол для якісь університети?
Особисто я подавалася через мій університет в Києві.
Він пропонує безліч можливостей обмінів Erasmus, викладають в телеграм-каналах, в WhatsApp-каналах, на сайті університету. Так я, в принципі, і знайшла, що набирається набір на обмін в Лейпцизькому університеті. Спершу потрібно пройти аплікаційний процес, туди входить мотиваційний лист, рекомендація від викладача, сертифікат мови, також входить оцінки, які були за попередні семестри, і, в принципі, все.
Тобто це виходить, що твій університет, в якому ти навчаєшся, має бути партнером Erasmus. Чи це може будь-хто подаватися так?
Обов'язково це повинен бути партнер Erasmus, так.
Ага, е, зрозумів. Е, ти розказала про етапи відбору. Е, з якими викликами найбільше можуть зіткнутися студенти, як ти думаєш?
Um, мені здається, що з мотиваційним листом не вийде таких проблем. Єдине, з чим можуть виникнути проблеми, це з пошуком предметів в Лейпцизькому університеті. У мене так виникло особливо.
Мгм.
Mm. Тому що однією з вимог навчання за обміном Erasmus – це перекривання усіх предметів, які є в тебе в рідному університеті, і пошук таких відповідників у приймаючому університеті.
Мгм.
За моєю умовою, я повинна знайти абсолютно схожі, можливо, на сто відсотків, але іноді це неможливо, знайти такі предмети, щоб їх продовжувати вивчати в Лейпцизькому університеті. І це було трошки важко. Звісно, всі предмети я не знайшла, тому деякі предмети я повинна по поверненню складати іспити по поверненню, давати домашні завдання, проходити тести, відвідувати, можливо, якісь пари онлайн.
Мгм.
Тому це, можливо, такий є виклик.
А, тобто фактично виходить, що я просто пам'ятаю, ти мені там ще як тільки подавалося, дуже багато розказували про ці там кредити, що вони мають збігатися. І тобто фактично виходить, що навіть коли ти поступаєш в якийсь іноземний університет на семестр, ти навчаєшся в двох університетах паралельно, тільки в одному на full-time, а в другому на part-time.
Так, це дійсно так. Тому це трошки, можливо, студенти почнуть лякатися, як це навчатися у двох університетах одночасно. Але вже в процесі ти починаєш звикати. Починаєш звикати до ритму, до навантаження, починаєш вже раціонально свій час планувати, що зробити потрібно, що ні. Тому так, ця кількість кредитів дуже важлива. Потрібно, щоб вона збігалася як і в рідному університеті, так і в приймаючому, інакше предмет просто не перекриється, і тобі потрібно буде ще по приїзду складати іспити у рідному університеті.
Мгм. А, ну тоді давай вже з свого досвіду розкажи, можливо, якісь лайфхаки чи поради для успішного проходження відбору і е, пошуку цих предметів і вибору самих університетів.
Взагалі, я обирала, відштовхуючись від моєї освітньої програми. За своєю освітньою програмою я перекладач з німецької та англійської мови, тому, відповідно, я і обрала країну Німеччину. Мій університет має декілька партнерств у різних міст Німеччини, це і Лейпциг, і Бамберг, і Берлін. На той момент я обрала Лейпциг, тому що за історією взагалі це другий університет Німеччини за своєю з років заснування. Він дуже сучасний, красивий.
Я бачив фотки, він реально класний.
Фотки, так, звісно, дуже красиві. Колись це взагалі була за своєю будовою церква, і за архітектурою дуже красивий університет, прям заворожує. Ем, дуже позитивних відгуків багато, тому я і обрала. Ем, поради, які я можу дати, це, напевно, під час мотиваційного листа повинна, звісно, бути чітка мотивація. Потрібно описати, чому, чому саме ви повинні бути студентом за обміном. І іноді недостатньо написати, ну, це збагатить мій культурний досвід, чи щось таке. Потрібно щось подумати унікальне. В кожного є щось унікальне, якась унікальна історія, яка є всередині, і з нею потрібно поділитися.
Угу.
Недостатньо іноді сказати, що це збагатить мій культурний досвід.
А, от по мотиваційних листах вони займають найбільшу частку, типу, в загальному е, рейтингу відбору? Чи там все-таки більше ще звертають на академічну твою успішність?
Я думаю, академічна успішність теж грає велику роль, але більше мені все ж здається, що грає роль мотиваційний лист та рівень мови.
Угу. А там рівень мови потрібно підтверджувати якимось сертифікатом?
Це може бути міжнародний сертифікат підтвердження ай ел ті ес або інший.
Угу.
А також підход... в моєму випадку проходили сертифікати від мого університету. Їх видають викладачі, підписують на кафедрі. Я, в принципі, так і робила. Окрім іноземної мови, в моєму випадку це німецька. У мене ще є предмети, які ведуться англійською мовою, тому мені потрібно було два сертифікати, німецька та англійська, підтверджене бе два.
О, ну це сильно. <laughs> А, в Україні ти студентка Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це дуже такий поважний заклад. Я от сам нещодавно став студентом КНУ, вже, в принципі, встиг оцінити рівень їхньої освіти. І ти тут навчаєш, ти в КНУ навчаєшся вже три роки, і, виходить, вже продовжуєш своє навчання в Лейпцигу. Тепер, ну, мені цікаво, які відмінності ти помітила між цими університетами. Можливо, кожен з них має якісь свої там сильні сторони. Чи можеш ти сказати, що для тебе з цього здивувало, які там різниця сильна, і що для тебе стало прям таким новим досвідом в самих освітніх підходах?
Насправді дуже багато є моментів, які відрізняються, і це досить цікаво помічати. Перший момент, який мене досить здивував, це те, що немає стабільної програми, стабільного розкладу, який ти мусиш відвідувати. Ти сам обираєш предмети, які ти хочеш вивчати. Можливо, тебе щось цікавить особливо, можливо, взагалі немає конкретної кількості кредитів, яку ти маєш набрати. Ти можеш просто обрати любі предмети, які тебе цікавлять.
Мгм.
Ну, звісно, я обирала предмети, щоб максимально перекрити предмети у моєму рідному університеті, тому що було б дуже сильне навантаження мені, і потім по приїзду це все доскладати. Також система оцінювання досить відрізняється. У Німеччині, наприклад, найвищим балом рахується один.
Мгм.
У нас, наприклад, в Україні це ж навпаки, це п'ятірка.
Да, я знаю цей прикол, так.
Це так, так, можна пожартувати з кимось, що отримав там один і п'ять в Німеччині, а це насправді це дуже хороший бал, тому <laughs> досить цікаво.
У тебе такі тільки?
Сесія ще попереду, думаю, <laughs> так, але я буду старатися дуже.
Успіхів.
Um, також, що ще відрізняється, напевно, система іспитів, тому що у Німеччині зазвичай іспити складаються у форматі проєктів, рефератів, доповідей.
Мгм.
У нас, навпаки, я думаю, це просто або якісь письмові відповіді, або тести, або витягування білетів.
Мгм.
Ти вчиш там багато білетів, так, такого там немає.
Да, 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 да.
Я коли розповідала студентам іноземним, що в нас така система, вони такі, як ти, ти стільки всього вивчаєш? І так, це досить було цікаво, тому в мене ці іспити ще будуть попереду. Деякі вже проєкти я склала, деякі ще чекають.
Мгм.
Тому так.
Клас. А які це проєкти? А, ну, типу, про що ви там розповідаєте?
Зазвичай це вільна тематика. Ти обираєш тему, яка тебе цікавить.
Мгм.
Це може бути будь-що. Від, я не знаю, чогось сучасного до проблем з екологією. Це п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин. Оцінюють саму дикцію твою, як ти розповідаєш, чи ти вільно володієш темою. І так.
А, дивись, щодо такого, типу, в загальному систему освіти, е, от в Німеччині і в Україні, е, яка між ними різниця? Чи ти можеш щось виокремити таке, що там от прям цікаве?
Система...
Ну, типу, в загальному якось от у нас, наприклад, там, не знаю, пари проходять за розкладом, і фактично, ну, типу, ми ж не можемо обирати якісь дисципліни з інших, у нас є чітко визначений напрям і, і все. Щодо, можливо, там ще якісь є глибші речі з буденного студентського життя.
У мене розклад досить добре побудований. Я не відчуваю якогось такого дискомфорту. Так, іноді є такі вікна, коли ти просто сидиш там три години, ти маєш вільного часу між парами. То в моєму рідному університеті, наприклад, це, це трошки не так. У мене зазвичай так, все підряд.
Mm.
Ти відсидів усі пари, провчився і ти вільний. А тут ти так ще до вечора мусиш сидіти, так, ще в мене пара, ще те, те.
А, ти от мені розповідала про те, що ви там іноді, типу, в бібліотеці можете сидіти, працювати, вчитися. От там загалом така культура поширена, бо у нас я цього за чотири роки бакалаврату, за там півроку магістратури, цього, ну, типу, немає, щоб якось студенти разом збиралися і робили домашки в бібліотеці. І в Штатах я бачу, ну, по відео, по фільмах якихось бачив, що так, типу, є. А в Німеччині теж це.
Та, це дуже поширено. Всі студенти збираються в бібліотеках. Ну, там не досить не можна просто сидіти, дуже багато говорити. Це тихе приміщення, тому всі зазвичай беруть ноутбуки, планшети, якісь книги, читають, там тихо досить, але дуже атмосферно, приємно навчатися, дуже класно. Багато студентів також навчаються у їдальні. В їдальні також <laughs> дуже прикольно, там всі збираються в їдальні, замовляють їжу, беруть каву, щось обговорюють. І це досить класно. Я теж з подругою час від часу ми тако ходимо в їдальню, беремо собі каву і вчимося.
Ну, до речі, я не знаю, от у нас в школі теж типу їдальня, це був просто такий найбільший простір для нетворкінгу. У нас просто вся школа на перерві збігалася в їдальню, і ми всі там сиділи, пили чай, говорили щось, якісь ігри грали. О, то класно. В наших університетах такого чогось немає, не знаю. Ну, принаймні, там, де я був, то це, цього не було. А, як думаєш, що нам варто перейняти в німців, впровадити в Україні якісь класні фішечки, які можуть нас ще покращити?
Мені дуже подобається в Німеччині їхня система іспитів, як я вже сказала. Це досить зручно, цікаво готувати те, що тобі подобається. Ця система проєктів, яка в них досить поширена. Я говорю це як студентка за, за обміном Erasmus, тому що за full-time, як коли ти full-time student, це трошки по-іншому, в них є своя програма.
У Німеччині багато більше потрібно вивчати, ніж коли ти студент Erasmus.
Там більше акцент робиться саме на позакласну роботу?
Так, дуже багато йде на позакласну роботу, опрацювання статей різних, матеріалів, літератури. Дуже багато всього.
А там поширені якісь, типу, дискусії, дебати?
Усі предмети в Німеччині поділяються на лекції та семінари.
Угу.
У нас, в принципі, нас також, але окрім того, що у нас, наприклад, в моєму рідному університеті це чергується, так, цей тиждень лекція, наступний буде семінар. У Німеччині в мене по-іншому. Щотижня з одного предмету в мене є і лекція, і семінар. На лекції, це зрозуміло, сидить купа людей, слухає лектора, який розповідає mm-hmm.
Угу.
щось. На семінарі це вже більше дискусії, це вже більше практики, якісь робота в групах, дуже багато роботи в групах.
Класно, там нема такого, як у нас, типу, лекція, це типу, ну, ти сидиш, слухаєш лектора, а на семінарі це просто розказуєш презентацію чи реферат, який ти підготував вдома, і, типу, фактично, ну, типу, семінарські заняття нічим не відрізняються від лекції, тільки там, типу, вже не, не викладач говорить, а студент.
Так, ну, на семінар... От чим мені подобаються дуже семінари, що немає так такого, я вам даю все, що ви почули на лекції, ви це все розповідаєте.
Угу.
На семінарі ви просто ведете дискусію з викладачем, якісь задаєте питання, які ви не розумієте, розв'язуєте якісь завдання, вправи. Це досить цікаво.
Да, це реально дуже прикольно. А, розкажи, давай тепер поговоримо більше про, типу, такий lifestyle student в Німеччині. Опиши свій день, типу, як він там виглядає, чи сильно він відрізняється, знову ж таки, від того, як ти навчаєшся в Києві?
Зазвичай мій день у Києві мій день починався зазвичай о дев'ятій-десятій ранку, тому що навчання в мене проходить у другу зміну. Тут в мене навпаки, в мене навчання вранці, але деякі є і пари увечері. Я снідаю, іду на пари. Перед парами, можливо, ще щось читаю, готуюся до занять. Потім в мене навчання, потім обід, я можу піти як і в їдальню, так і прийти до себе в гуртожиток, щось приготувати. Ем, часто можемо з друзями кудись піти. Ем, спорт, це, не знаю, прогулянки містом, піти в бібліотеку, кудись поїхати на якісь екскурсії.
А, до речі, цікаво, розкажи про а, досвід проживання в гуртожитку. Яка там культура, яка там атмосфера?
Мені здається, що гуртожиток у Німеччині значно відрізняється від гуртожитку в Україні. Саме я говорю зараз не про умови, а про саме ком'юніті, тому що всі один одного не знають.
Мгм. <laughs>
Так і є. Ну, насправді, я лише, напевно, два-три тижні тому взнала, хто в мене сусідка живе, мешкає в сусідній кімнаті, тому що ми ніколи не спіл...
Мгм.
І то це було на якомусь спільному івенті, де ми зустрілися випадково. Ой, ти живеш тут? Я теж живу тут. Вау, яка, яке співпадіння вийшло. І це просто було. Ну, спілкування як такого немає. Тобто немає такого, ой, а в тебе є цукор, можеш, будь ласка, позичити. Ну, типу, ні. Це мене трохи здивувало. На відміну, як мені розказували ще, знаєш, там, брат.
Ну да, у нас, у нас, типу, ну, там весь поверх може зібратися, потусити.
Це... Та, включити музику.
Да-да-да.
А тут вже десята вечора, всі мають затихнути. Якщо буде якийсь шум, хтось вивімкне гучну дуже музику, це все, це вже буде, там, я не знаю, це вже порушення власного простору.
Ну, оце класно, типу, <laughs> тут, тут є, да, свій плюсик.
<laughs> Тихого часу. Ну, ну так, так, так.
А, дивися, а як щодо е, нетворкінгу там, е, наскільки тобі взагалі вдається його побудувати, познайомитися з людьми, а наскільки там німці відкриті? І там ж е, є не тільки е, по обміну з України, е, там ще, мабуть, з інших країн також є.
Так.
А от мені цікаво цей культурний твій досвід.
Коли я їхала в Німеччину, перша моя думка була: вау, як я прокачаю свою німецьку, коли буду говорити з німцями. Я вивчу стільки сленгу, стільки слів, які вони вживають у повсякденному житті.
Мгм.
Щоб ти розумів, коли я приїхала, я зараз можу на пальцях полічити, скільки в мене є знайомих із Німеччини. Насправді, трохи на контакт іти з ними тяжкувато, тому що вони досить закриті люди, вони дуже поважають свій особистий простір та час, вони не будуть витрачати його на людей, з ким їм не цікаво, або з ким вони не бачать якогось майбутнього, просто, я не знаю, якщо їм не сподобається людина, ну вони просто на наступний день з тобою навіть не привітаються.
Нічого собі. <laughs>
<laughs> Так, але є дуже привітні е, німці, і це дуже тішить, що коли ти говориш: ой, я студент за обміном, я, мені так все цікаво тут, де тут що можна, куди можна піти в спортзал, а де можна тут смачно поїсти, окрім їдальні, і що ти там порадиш? І вони, коли відгукуються на це позитивно, це так приємно чути, але, ну, насправді це не, не завжди, не часто таке зустрінеш.
Клас. Але ну, цікаво, по скільки людей там, ну, чи є люди взагалі е, іноземці, європейці, які вивчають українську, наскільки їх багато?
Дуже багато. Ну, насправді, я зустрічала, ну, не прям дуже багато, але чи, я вже так зустрічала декілька людей, і це дуже приємно, коли вони вивчають українську мову. Це таке задоволення, навіть коли вони допускають такі помилки, коли в них такий акцент. Мені просто, мені такий бальзам на душу, коли вони говорять роз-, українською мовою, коли це просто, я дуже ціную таких людей.
Круто. А, ну і наостанок питання, яке я ставлю всім гостям цього подкасту. Ти вже три роки фактично не живеш в Нововолинську, ще й чотири місяці прожила в Німеччині. А, чи можеш ти, як ти вважаєш, чи є в нашого міста Нововолинська якась особливість, яка відрізняє його молодь, якась унікальність чи якісь позитивні фактори, які варто нам цінувати?
У нас дуже унікальна молодь, і світ настільки великий, що має стільки класних можливостей, які потрібно завжди ловити і брати їх до уваги. Тому у міста Нововолинськ є дуже велика перспектива, я вважаю, тому що в нас дуже талановита молодь.
Це правда.
У нас стільки класних результатів. Просто зайти в новини і прочитати, скільки призових місць на олімпіадах, скільки результат у сп-, результатів у спорті. Це дуже тішить, і люди повинні ділитися такими здобутками, такими результатами на міжнародному рівні. І на міжнародному рівні це дуже цінується. Тому, якщо хтось має такі результати, це просто must have, щоб податися на такі обміни, тому що це дуже цінується.
Да, і не тільки must have податися на обміни, хто має такі класні результати, але там ми ще про них не знаємо, то пишіть нам, будемо запрошувати вас гостями на подкаст, щоб ви розповідали про свої кейси успіху і ділилися з тим із світом. Тому, ну, власне, сенс цього подкасту є в тому, щоб розповісти про таку талановиту нововолинську молодь і про можливості, які в цьому світі існують. Отже, друзі, як почули, Erasmus – це не лише можливість навчатися в Європі, це й шанс отримати такий безцінний досвід і пізнати нові культури, знайти нові можливості для свого розвитку. Сподіваюся, що цей випуск надихне наших слухачів брати участь у студентських обмінах і відкрити для себе нові горизонти. І вам, дорогі слухачі та глядачі, бажаємо успіху на шляху до великих можливостей. Сподіваємося, що ви продовжите слідкувати за нашим подкастом «МолоДіє». І до нових зустрічей на Радіо Буг. Дякую, що були з нами.